Шкуру. Вот это тоже, да?
Да.
Вон еще что-то там.
Чекайте, взуття треба берці, то тапочки ходити, ні?
Нам який розмір?
А зразу.
сорок четвертий.
Там є і сорок другий. Розставте, потім поділитися, зберетеся.
Ну да, там.
А форма? У вас своя форма?
А у вас є форма яка?
Свята.
А такої нема.
Форма отлична.
У нас
Який у вас розмір?
У мене от сорок вісім якраз не
Да, ну тут питаю побачите. Все, є рюкзачки, дивіться. Отакі рюкзачки. Оце такий, як цей рюкзак, бачите? Такий, як цей. Там п'ять рюкзаків разом всі однакові.
Ага. Оце тут, так?
Ні, там.
Ні, там внизу, там, там є ще, там ще чотири форми і є ще такі рюкзачки.
А, внизу.
А скажіть мені, будь ласка, звідки ви родом?
Я з Волині.
З Волині.
А звідки ви вони?
З Горохівського району.
Знаємо такі. Бо я родом з Ровенщини.
Вот сюда брать, да? Чи тут?
Що цей рюкзачок, да, там е, п'ять форм.
Ага.
П'ять цих зараз ще дам ш, е, шапки такі, як в нас.
Я сейчас возьму.
Ага.
Да. А это не вы вільні люди случайно, не? То я...
Та ми і так, по суті, вільні.
Не, я понимаю, я просто
Да.
Ні.
сталкивался с волонтерами, у них был шеврон «Вільні люди». Ну, а- атовский этот и...
Ні. Ні.
MOLFAR проект.
А,
Да, ми громадське об'єднання «Народна перемога».
а, а ну я чув, чув.
Уже чули навіть?
Ну, а як же, я все-таки иногда бываю в интернете.
Да?
<laughs> Здесь нету возможности.
Гаразд. А ви знаєте сутність проєкту «MOLFAR»? Вже знайомі, ні?
Ні.
Не, ну мы так чисто.
Дивіться, таких чотири вам тільки даю, да?
Ага. Ага.
Чотири кепочки.
Ага. Там полный комплект формы, да?
Да.
Да. Собі трошки там є такі.
Я зрозумів.
Ви ще подивитися є.
Да.
Добре.
Хорошо, благодарствую вам.
Дуже дякуємо.
Сейчас и вынесу это.
Давай.
Я хочу вам сказати, ви просто передасте другим. Е, я вам зараз дам маленькі такі флеєра, де написаний номер телефона і перелік тих послуг, які можна отримати у разі поранення. Якщо є поранення, телефонувати на гарячу лінію, і там на гарячій лінії є лікарі, і вони, в принципі, будуть надавати логістичну допомогу у разі, якщо людина буде поранена, щоб ви просто користувалися і берегли своє
А ручка есть? Ручка есть бумага. То я на пользуюсь.
Добре.
е, життя.
Тактичні окуляри.
Я зрозумів.
Є у вас такі чи немає?
Я побачу. У нас тут, в принципі, є.
У всіх?
Не, ну не всех, наверное.
Пиши.
Двоє, дивіться, такого немає, передасте йому.
Так.
Фамилия, имя, отчество.
А.
Добре, дякую. У нас хоч старики служило, то є, а молоді
Почту, да? Тільки пошту розборчиво, тому що
Цього немає.
питають.
А ну, міняється чи часто склад, чи ні?
Ні, людей нам з дука не дають. Так, хто через дук проїзд.
Це там навчальний центр, так? Да?
Да.
А де він знаходиться? Як туди попасти, якщо хтось захоче?
Ну, це треба, хто в, ду- хто в дуку був, тому що.
Це Чернігівська область? Це в Чернігівській області?
Ні, тут.
Тут? Ага, тут, да?
в Донецьку, да?
Чер... В Чернігівці це ви про Десну маєте в виду?
Ні-ні-ні, там теж є тут в Чернігівській області.
А. Не
А скажіть, будь ласка, вам не погрожують, що треба виселитися, покинути, ос- звільнити територію?
Ні, ще, ще поки нам не.
Ні?
Це тим ОУН, да.
ОУН?
Січі там ОУН. Нам поки що.
Поки ні.
Ну, всі, всі ж свобода, свободу спасибо, да?
А що вони без нас робити будуть?
Та це точно.
Сто процентів.
Зараз ми уйдемо і зразу вони за нами, так як аеропорт.
Підуть зразу за вами.
Так як аеропорт.
Ну,
Через дві неділі ми ушли, через дві неділі.
Ви були там, да, в аеропорту?
Ви, об- ви особисто були там, так?
Ні, я, я тут особисто був, там не був. Не, я водитель, я в принципі водитель.
А там ваші побратими?
Ну, заїжджали туди, да?
Да.
Постійно завозили, щось вивозили.
вот маленькими буквами.
Ну.
Это,
Троянов Петро Петрович.
А що це там гукає?
Я
Що це стріляє?
это не ошибка.
Петро
Ви послух...
Ой,
Петрович.
А?
Ну, Петрович.
що
Пиши.
Буква Р английская.
стріляє? Це по нам стріляє.
А по...
П Т
Ні, ні, а по звуку ви визначаєте, що це таке?
Р.
Я не
Там?
Все, а
А, не
прислухався, ну
тут
Петрович.
прислухаєте.
це вогонь, да.
Виктор.
Ви вже звикли до того, що стріляють, і вже навіть не реагуєте.
Собака, П П, собака, gmail крапка
Да.
А на що це ви вікна повибивали?
Могу телефон
Це не ми повибивали.
ком.
А? Це, це не ви повибивали, ні?
<laughs> Ні.
Це волною сюди?
И осколками.
Давно ви тут?
Почаще.
А?
Это сейчас у вас спокойно.
Давно ви тут?
До будовому точно.
Ну все, вам щасливо, удачі. Всього доброго, сподіваємося, до зустрічі
Меня за
І вам дуже дякую, да.
найближчої. Гарно
Они
Аби не ви,
посвяткувати вам.
пойдут за вами следом сразу.
що.
Поэтому, ну а что?
Так, Юлія Луківна.
Давайте, вставайте вас всіх.
Так. Отак.
О.
Це відео, вставай і стань.
Да, станьте біля нас, да.
Дякую.
Оце я хочу вам сказати, це опора, це фундамент українського війська в майбутньому. І я думаю, що з правого сектора почнеться перебудова всієї військової системи.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Мы однозначно переможем.
Будьте здорові ще раз. З Паскою вже, вже вечір, вже можна сказати, вже з Паскою вас всіх.
Я, дякую. Дякую.
Да, можна вже
І вас так.
Так що
казати, вже кажуть,
Счастливо.
Христос воскрес.
вже там є вогонь, тому да,
Так.
Все.
хай все буде добре вам.
Хлопці, удачі і до зустрічі.
Будет, не хай, а будет.
держіться, ми за вас.
Дякую вам.
Сто процентів.
Тримайтеся. Чим зможемо, підтримаємо, але ви,
Все.
Дякую.
ви основна робота.
Благодарствую вам.
Вибирайте Роміку куди.
Рома, я тоже себе форму возьму. Я, я
Ромік приїде.